Вітаю вас, третьокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами ознайомимось з діленням чисел виду тридцять шість поділити на три. Будемо обчислювати значення виразів зручним способом, розв'язувати рівняння і задачі. Щоб водити кораблі, що по небу злітати, треба все нам уміти, треба математику знати. Почнемо з усної лічби. За порядком дій у виразах спочатку обчислюємо дії у жовтому прямокутнику. чотириста двадцять поділіть на шістдесят і помножте на тридцять буде двісті десять. Обчислюємо тепер у бузковому прямокутнику. двадцять помножте на вісім, поділіть на сорок, результат помножте на шістдесят, тепер поділіть на вісімдесят і помножте на десять. Це буде тридцять. Тепер від числа двісті десять відніміть тридцять. тридцять розкладіть на десять і двадцять. І від числа двісті десять відніміть десять і двадцять. І відніміть число сто сімдесят. Буде кінцевий результат десять. Молодці. Обчислимо завдання чотириста десять. чотирнадцять поділіть на сім і помножте на три. Це буде шість. чотирнадцять тепер поділіть на два і помножте на три. Буде двадцять один. Отже, що ви помітили? В цьому стовпчику однаково ділене і ми множимо на однакове число три. Наступному вісімнадцять поділіть на шість і помножте на п'ять. Це буде п'ятнадцять. Тепер вісімнадцять поділіть на три, це буде шість, і помножте на п'ять. Буде тридцять. Обчислюємо наступні двадцять чотири поділити на три, це буде вісім, і помножити на чотири, тридцять два. Тепер двадцять чотири поділіть на вісім, те, скільки ми отримували у попередньому виразі, коли ділили на три, і помножте на число чотири, це буде дванадцять. двадцять сім поділіть на три, це буде дев'ять, і помножити на шість, п'ятдесят чотири. Тепер двадцять сім ми поділимо на дев'ять. Це буде те число три і помножити на шість – вісімнадцять. Обчисліть зручним для вас способом. Суму чисел сорок і шістнадцять поділити на вісім. Спочатку ми можемо Перший спосіб – обчислити суму. До сорока додати шістнадцять – це буде п'ятдесят шість, і поділити на вісім буде сім. Або, можливо, зручно було, пригадуємо, щоб поділити суму на число, кожний доданок поділити на вісім. Ми сорок ділимо на вісім, це буде п'ять, шістнадцять поділити на вісім, це буде два. Додаємо отримані частки і буде сім. В наступному суму чисел тридцять шість і двадцять чотири поділити на шість, обчислюємо суму. Це буде шістдесят. І поділити на шість, це буде десять. Можливо, зручно ще можна поділити кожний доданок. тридцять шість поділити на шість, це буде шість. двадцять чотири поділити на шість – чотири. Додаємо отримані частки, буде десять. І в третьому виразі сума чисел двадцять сім і тридцять шість поділити на дев'ять. Обчислюємо суму чисел. Це буде шістдесят три і поділити на дев'ять – сім. Можливо, комусь зручно поділити кожний доданок. Отже, двадцять сім ми ділимо на дев'ять, це буде три. тридцять шість поділити на дев'ять буде чотири. Додаємо отримані частки, буде сім. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці за допомогою цифр один, шість, вісім. Запишіть різні трицифрові числа. Перевіримо. І у вас отримались такі різні трицифрові числа. Розкладемо кожне із чисел чотирнадцять, шістнадцять і вісімнадцять на два доданки так, щоб кожний з них поділився на два за зразком. чотирнадцять, наприклад, ми розкладаємо на десять, тому що ділиться на два, і на чотири ділиться на два. Тепер розкладаємо число шістнадцять на два доданки так, щоб кожний поділився на два. Наприклад, це десять і шість. десять ділимо на два, це буде п'ять, і шість ми ділимо на два, це буде три. Тепер розкладаємо число вісімнадцять. Можемо розкласти на десять і вісім. десять ділимо на два, це буде п'ять, і вісім поділити на два буде чотири. Тепер розкладаємо кожне число на два доданки так, щоб кожний з них поділився на три. Отже, розкладаємо число п'ятнадцять на дев'ять і шість. дев'ять ми ділимо на три, це буде три. шість ділимо на три, це буде два. Або можна ще п'ятнадцять було розкласти на дванадцять і три. дванадцять поділити на три, це буде чотири, три поділити на три буде один. Тепер розкладаємо число вісімнадцять, щоб поділилося кожне на три. Це дванадцять і шість. дванадцять ділимо на три буде чотири, шість ділимо на три буде два. А ще як можна розкласти? Можна вісімнадцять ще розкласти на п'ятнадцять і три. п'ятнадцять ділимо на три, це буде п'ять, три ділимо на три буде один. Тепер розкладаємо число двадцять один Це на вісімнадцять і три. вісімнадцять ділимо на три, це буде шість. І три поділити на три буде один. А ще можна розкласти було на дванадцять і дев'ять. Тепер розкладаємо число двадцять чотири. Щоб кожний з них поділився на три, це на п'ятнадцять і дев'ять. п'ятнадцять ділимо на три, це буде п'ять. дев'ять ділимо на три, це буде три. А ще можна було як розкласти? двадцять чотири ще можна було розкласти на двадцять один плюс три. двадцять один ділимо на три, це сім, і три поділити на три – один. Тепер ми з вами сьогодні ознайомимося з діленням двоцифрового числа на одноцифрове число виду тридцять шість поділити на три. Отже, ви бачите, що це не табличне ділення. Міркуємо так. Ми розкладаємо число тридцять шість на два доданки, які діляться на три. Це тридцять і шість. Тепер ми кожний доданок ділимо на три. тридцять поділити на три – це буде десять, шість поділити на три – це буде два. І додаємо отримані результати. Це буде дванадцять. Тепер складаємо алгоритм ділення, тобто правило ділення. Спочатку перше, розкладаю ділене на зручні доданки. Друге, ділю кожен доданок на дільник. І третє, це отримані частки додаю. Давайте закріпимо це у виразах чотириста чотирнадцять. двадцять чотири поділити на два. Отже, ми двадцять чотири розкладаємо на такі доданки, щоб кожний поділився на два. Це двадцять і чотири. І записуємо як суму чисел ділимо на число два. З цим ми з вами знайомились на попередніх уроках. Щоб поділити суму на число, тепер ми кожний доданок, другий крок в алгоритмі ділення, ділимо на число два. двадцять поділити на два – це буде десять, чотири поділити на два – це буде два, і додаємо отримані частки, це буде дванадцять. вісімдесят чотири поділити на чотири. вісімдесят чотири розкладаємо на такі доданки, щоб кожний поділився на чотири. Це вісімдесят і чотири. Тепер кожний доданок ми ділимо на число чотири. вісімдесят поділити на чотири плюс чотири ми ділимо на чотири. вісімдесят поділити на чотири – це буде двадцять. чотири поділити на чотири – один. Додаємо отримані частки буде двадцять один. сорок шість ми ділимо на два. сорок шість розкладаємо на такі зручні доданки, щоб поділилося кожний на два.
Це ми розкладемо на сорок і шість. Тепер кожний доданок ми ділимо на число два. сорок поділити на два – це буде двадцять, шість поділити на два – три. Додаємо отримані частки. Це буде двадцять три. шістдесят дев'ять поділити на три. шістдесят дев'ять розкладаємо на шістдесят і дев'ять. Тепер ми кожне доданок ділимо на число три. шістдесят поділити на три – це буде двадцять, дев'ять поділити на три – це буде три. До двадцяти додати три буде двадцять три. вісімдесят вісім поділити на чотири. На які два числа ми розкладемо вісімдесят вісім, щоб кожний поділився на чотири? На вісімдесят і вісім. Тепер ми кожне число будемо ділити на чотири. вісімдесят ми ділимо на чотири, це буде двадцять. вісім поділити на чотири – два. І додаємо отримані результати. Це буде двадцять два. Отже, що ви помітили? Що коли ми розкладали, то перші доданки – це круглі двоцифрові числа, тобто десятки, а другі доданки були одиниці. Продовжуємо далі. шістдесят чотири поділити на два ми розкладаємо на шістдесят і чотири. Тепер ми ділимо кожний доданок на число два. шістдесят поділити на два – це буде тридцять. чотири поділити на два – два. Додаємо отримані результати, буде тридцять два. вісімдесят шість поділити на два. Ми розкладаємо вісімдесят шість на вісімдесят шість. Тепер ми ділимо вісімдесят на два, це буде сорок. шістдесят поділити на два – три. Додаємо до числа сорок три, це буде сорок три. Натисніть відео на паузу і останні вирази спробуйте поділити самостійно. Потім перевіримо. Давайте перевіримо. тридцять дев'ять поділити на три ви розкладали на тридцять дев'ять, і у нас отрималось число тринадцять. вісімдесят два поділити на два ви розкладали на вісімдесят два. Ділили кожний доданок на число два, у відповіді сорок один. дев'яносто шість поділити на три отримали тридцять два. Тут теж ми розкладали ділене на десятки двоцифрові числа і одиниці. Розв'яжемо рівняння чотириста п'ятнадцять. У першому рівнянні невідомий другий множник, позначений буквою х. І знаходимо його дією ділення. сорок чотири поділити на два. Тепер ми застосовуємо алгоритм ділення. сорок чотири розкладаємо на сорок і чотири, тобто на такі два доданки, щоб кожний поділився на два. Ділимо сорок на два, це буде двадцять, чотири поділити на два – два, додаємо отримані результати, це буде двадцять два. Перевіримо, два помножити на двадцять два.
двадцять два розкладаємо на двадцять і два, множимо число два на кожний доданок, буде сорок чотири. В наступному рівнянні невідоме ділене, позначено буквою С. Невідоме ділене знаходимо дією множення дванадцять помножити на чотири. Пригадайте множення двоцифрового числа на одноцифрове. Ми число дванадцять теж розкладаємо на доданки десять і два. Тепер множимо кожний доданок на число чотири. І додаємо отримані результати. Це буде сорок вісім. Перевіримо, сорок вісім поділити на чотири. сорок поділимо на чотири, це буде десять. вісім поділити на чотири – два. Отже, отримається дванадцять. У третьому рівнянні невідомий перший доданок, позначений буквою А. Невідомий доданок ми знаходимо дією віднімання. Від трицифрового числа вісімсот дванадцять віднімемо триста сімдесят вісім. Щоб обчислити швидко, ми можемо обчислити стовпчиком. Це буде чотириста тридцять чотири. Перевіримо. Це буде дійсно вісімсот дванадцять. Розв'яжемо задачу двома способами. Костик зібрав двадцять чотири склянки смородини, а його сестра шістнадцять склянок. Усю смородину мама законсервувала, розклавши її по чотири склянки в кожну банку. Скільки банок консервованої смородини вийшло в мами? В задачі розповідається про смородину, що її збирали Костик і сестра. Але всю смородину мама консервувала, кожну банку по чотири склянки. Так як в кожній банці однакова кількість склянок, тобто по чотири склянки, то спочатку дізнаємось загальну кількість смородини, що зібрали Костик і його сестра. Костик зібрав двадцять чотири, сестра шістнадцять. Отже, нам потрібно до двадцяти чотирьох додати шістнадцять. Це буде сорок склянок всього смородини зібрали Костик і його сестра. Тепер усю смородину мама законсервувала, розклавши по чотири склянки в кожну банку. Кількість банок ми знайдемо дії ділення. Отже, вона розкладала по чотири склянки. То ми сорок поділимо на чотири. Це буде десять банок. Тепер розв'яжемо цю ж задачу другим способом.
Кожну смородину, яку зібрали діти, мама законсервувала по чотири склянки в кожну банку. двадцять чотири склянки, що зібрав Костик, мама законсервувала у банки по чотири склянки. Ми це дізнаємось. двадцять чотири поділимо на чотири. Це буде шість банок. Із двадцяти чотирьох склянок вийшло смородини, що зібрав Костик. Тепер мама законсервувала смородину, що зібрала сестра. Із шістнадцяти склянок ми ділимо на чотири, і це буде чотири банки із шістнадцяти склянок смородини. І загальна кількість банок, яка вийшла, до шести додати чотири, теж вийшло десять банок, що в першому способі. Тепер у завданні чотириста сімнадцять складіть задачу про апельсини і мандарини із числами дванадцять, шість і два, щоб її розв'язання відповідало блок схеми. Розглядаємо блок схему. Отже, перша дія – це ділення. Друга дія – теж ділення. І третя дія у схемі – це додавання. Складаємо задачу. дванадцять кілограмів мандаринів і шість кілограмів апельсинів, або можна було дванадцять кілограмів апельсинів і шість кілограмів мандаринів, розклали в ящики по два кілограми. От у нас і вийшло три числа – дванадцять, шість і два. Тобто мандарини і апельсини розкладали однаково по два кілограми в ящики. Скільки ж ящиків знадобилося? Розкладемо дванадцять кілограмів мандаринів по два кілограми, вийшло шість ящиків. Тепер розкладаємо апельсини шість кілограмів по два кілограми в ящики, вийшло три ящики. І до шести додати три, третій дії дев'ять ящиків знадобилося. У домашньому завданні обчислити вирази чотириста вісімнадцять, закріпити ділення двоцифрового числа на одноцифрове і розв'яжете задачу про персики і нектарин, подібно до попередньої задачі, що ми сьогодні розв'язували на уроці. Успіхів вам, діти! На цьому у нас з вами урок завершується. Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. На все добре вам!